Вітаю вас. Ну що ж, тепер будемо робити другий цикл відео демагогії, коли припиняться обстріли. Коли завершиться війна, я вже це робила. Питання, коли вони припиняться. Дивіться. Дуже часто мені випадають ці паузи по обстрілам, вони їх показують. Далі, зменшення обстрілів мені також показало. Дуже суттєве. Якщо казати про Харків, то може мені це показувати сильно, як ви бачите. Взагалі, тенденція по обстрілам не така вже і погана по країні. Враховуйте, що локальні обстріли в масштабах країни йдуть все одно як зменшення. Це ж не то, що кожен день масований обстріл, шахеди прямо по всій країні летять, ракети летять по країні, калібри з моря по країні. Ні, цього немає, що дуже важливо. Далі, Харків. Мені дуже сильно фонить енергія Харкова, ви ж самі розумієте. Серпень був зносний по обстрілам, ну дуже зносний. Прям взагалі зносний. Я б так сказала, приємний. І це відмітили всі. Об'єктивно. Далі будемо казати про вересень. Сьогодні у нас яке двадцять сьоме вересня на дворі. Також я не можу сказати, що все погано. Так, були проблеми з обстрілами. Обстріли були, були. Але це був один день кошмару. Один. На даний момент це один день. Справа в тому, що навіть якщо ще буде день за весь місяць, це буде трошки гірше, ніж серпень, але все одно краще, ніж липень. Ось так. Що я вам скажу? Коли вони припиняться, коли буде йти до зупинки всього гімна. Коли припиняться у нас такі міста, як Харків, Запоріжжя, ну, напослідок. Херсон, мабуть, в останній момент, бо там лінія фронту. Прифронтові міста самі-самі останні, прикордоння самі-самі останні. І я скажу, що буде лінія фронту, на лінії фронту, ну, буде не зовсім спокійно. Також. Тому, що вам сказати? Давайте я тепер зроблю пораду психологічну щодо припинення обстрілів і всього, як до цього відноситись. Коли буде припинення, як його очікувати, як про це думати, що взагалі психологічного. А дивіться, яка класна карта випала. Тобто, не зациклюватись на цьому негативі. Ось він. Оце все наш обстріли, негатив, небезпеки, попередження, ось воно. А ви повинні вилізти з цих хмар, над, бути над цим і прикривати себе, знаєте, життєвим позитивом, життєвою енергією. Тому що не можна постійно жити в негативі, в небезпеках і в очікуванні небезпек.
Не можна, бо поїде криша. Розумієте, чому я хочу виїхати з Харкова? На час відпочити. Туди, де не летить. Ось, наприклад, ті ж Чернівці. У нас там просто знайомий чекає, але таке. В Чернівцях, якщо є масований обстріл, може щось політати, не політати. Було один раз і все. Далі тиша, спокій, і ти не думаєш про тривоги зовсім. У минулому році, коли я була в селі, квітень місяць, взагалі я ні про що не думала. Ви не уявляєте, яка я була щаслива. У квітні не хотіла додому їхати звідти, я там спала вночі, не думала про тривоги. У мене телефон валявся на зарядці десь там, на столі. Всю ніч. Розумієте, який кайф? Я це вам хочу донести, що головне не зациклюватись на цьому всьому бруді, оцей весь бруд, який ллє наш телеграм-канал. Якого хрена розказувати, що відбувається? Нас хвилюють реальні загрози, коли взлетіли стратеги, летять на пускові або пустили ракети. Все. А взагалі нас повинно хвилювати, коли ці ракети підходять до повітряного простору України, де воно летить. Чому? Тому що була ситуація, коли були ці пуски імітаційні. Ви пам'ятаєте? Я добре пам'ятаю, сука, коли спати не давали всю ніч, а пусків зовсім не було по факту. А дрочили так нерви, що мама дорога. Це вам так. Тому може бути обстріл, та він завжди може бути, не зациклюйтесь на цьому. Я робила розклади на це. Я не хочу робити завчасно, як, що, чого. Якщо в мене буде можливість, малий погано засинає пізно. Якщо буде загроза стратегів, якщо це буде реальна загроза і він засне так, що будуть сили, я буду робити. З ним я не завжди можу робити. На жаль. Зараз така ситуація. Тому що буде по факту, те й буде. Я зробила багато розкладів, в принципі, орієнтуйтесь на те, що є, воно плюс-мінус одне те саме. І все. Давайте мати здравий глузд і реагувати саме на реальні загрози, а не на якісь там, коли може бути щось, а його не було, або буде, не буде, чи ще щось в такому дусі. Нас цікавить реальне. Ще вам нагадаю, була ситуація, що нас лякали з десяти точок пуски шахедів, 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 а по факту полетіли вони з трьох точок. Все. Це, що було по факту. Тому різниця велика. Пустили ракети, стратегії, пролетіли ці ракети кудись. Все, ми зрозуміли, що воно кудись летить. Скільки їх? Ніхто не знає, скільки цих ракет, це тільки наші телеграм-канали починають там щось розказувати. Навіщо це робити? Ось воно пішло десь з травня місяця, з кінця травня оцей вздроч.
Це рейтинги роблять, не більше. І нам нерви. А нам треба це все фільтрувати, будь ласка. Бо, знаєте, набридло вже. Реально набридло. Дуже. Робить нерви і якось, ну не знаю, легше було, коли тільки по факту. Воно летить чи не летить. Більше не цікаво. Мені вже не цікаво. Тому що, проживаючи в Харкові, загрози постійні, кожен день. І якось до них звикаєш. І реагуєш на реальну тривогу, а не там, а не живеш в очікуванні. Вибачте, тут можна очікувати кожного дня, кожну хвилину. Ось і все.